Всім привіт! Ось настав нарешті мій улюблений вечірній час, коли мої орхідейки купаються в промінях заходу сонця. І я обіцяла показати в повному розпуску цей неперевершений пілор білий. І ось він перед вами. Я просто щодня милуюсь, любуюсь його красою. Він настільки чудовий, такий він ніжний, дуже гарна форма квіточки, він такий, наче пілор, наче триліпс, виблискує просто на сонечку. Краса неймовірна. А загалом хочу розповісти, що зараз в мене ще квітне, про літнє цвітіння, чи, можливо, є щось новеньке, бо особливо поділитись зараз нічим. Все, що квітло, продовжує квітнути. Лише одна тоші пустила новий квітонос, і наразі більше нічого новенького і цікавого. Проте це цвітіння в мене триває ще з зими, і я рада, що хоча б є ці квіточки, бо геть сумно би було на балкончику, а так, то є чим любуватися. Ось погляньте поближче на ці чарівні білі дзвіночки. Сорт називається Антура Тайпей. Ось такий він красивий, прекрасивий пілорчик. Зараз він у мене такий зірка на балконі. Найбільше привертає до себе увагу, тому що він заквіт ось так пишненько. І більшість орхідей зараз доквітає, мають по кілька квіточок. А ось він тільки закінчив відкривати останню квіточку. І я сподіваюся, що буде довго ще мене радувати, тому що він досить довго відкривав квіти. Від початку розкриття першої до останньої пройшло близько двох місяців. І наразі він не скинув ще жодної квітки, тому я думаю, що він такий з цих довгоквітучих сортів. Принаймні сподіваюсь на це. Хочеться подовше ним милуватися.
І ось поруч думаю, що це мені так пахне. А це е, один з головних ароматизаторів моїх. Ось такий чудовий лимонний восковичок, метелик. Який же в нього приємний цитрусовий аромат, такий інтенсивний, навіть е, в ці вечірні години він дуже-дуже гарно і смачно пахне. Але крім цього прекрасного восковичка, ще тут в мене служить ароматизатором Амадоро, нещодавно придбаний. Я навіть не очікувала, що ця рослина може так гарно пахнути і настільки сильно. Так от вони вдвох компанією тут вони створюють дуже гарні аромати. Ось порівняно квіточка з Антуро. Ось такі малесенькі вони. Ну, тут просто квітка гігантська. Восковичка квітка близько шести сантиметрів досягає, а тут, не пригадую, близько одинадцяти, напевно. Тут один от пелюсток такий розміром, як ціла квіточка. Але восковичок дуже любить квітнути рясно, в нього така завжди велика шапка квітів, тому він такий гарний яскравий акцент завжди в колекції, він не втрачає колір свій. Постійно ось такий яскравий жовтий, можливо, навіть його набирає, бо відкриває, відкривається він таким зеленкуватим відтінком, а потім перетворюється в такий насичено, насичено жовтий. Дуже його люблю. Дуже він такий, як родзинка. Постійно робить таку яскраву плямку. Продовжує квітнути Dream Diamond. Такий в мене метелико, ракушка. Вже скинув кілька квіточок, але все рівно більшість ще тримає. Зараз, бачу, почав активно рости, ростить новий листочок. Вже настає час більше для корінчиків, листочків, а цвітіння вже йде на другий план. Хоча я цьому і рада, нехай ростуть, вони вже своє відпрацювали, відквітли, тому потрібно і нарощувати листочки. Але оцей сорт, до речі, дуже довгоквітучий, я не пригадую скільки, але квітне точно з зими. А він теж такий трішки восковий, гарненький, колись був моєю мрією. І ось розетта. Не дуже вона має такі свіженькі квітки, тому що це магазинне цвітіння, але мені дуже шкода їх зрізати. Дивіться, особливо, яка вона гарна в цих промінях сонця.
Вона трішки вигоріла, була яскравіша, але навіть ці відтінки вигорівші, вони такі ніжні, такі лагідні, спокійні, дуже їй пасують. Надзвичайно гарна квітка, взагалі ні секунди не шкодую, що придбала її до колекції. Вона просто королева бігліпів. Скажу, що навіть ті, що метелики, не так деякі приваблюють, як ось ця її така чарівна форма і ці прекрасні ніжні відтінки. У мене тут трішки такі джунглі, потрібно добиратися до кожної орхідеї, дехто вон сховався. Наприклад, якось цей, це Pixie Reds, продовжує квітнути, а може не Pixie Reds, <laughs> можливо, це і Spotted Leopard. Треба точно глянути по бірочці, напевно, Spotted Leopard, швидше за все. Ось тримає такі три дорощені чудові квіточки. Вони такі яскраві ще, не вигоріли зовсім. Бо здається, що Pixie Reds в мене вже відцвів, і я обрізала там квітоносик і вже не маю що показати, а це ще продовжує. І ось на задньому плані його такий, можна сказати, брат, друг. <laughs> Схожі вони між собою. Це, е... Боже мій, як же його звати? Я забула. Теж якийсь там леопард. Ось такий він теж схожий по малюночку. Так повідсушував він вже нижні пелюстки, але продовжує квіти тримати. Стійкий, стійкий, хоча минулого року е, скажу, що він в мене е, швиденько відквіт. Не знаю, з чим це було пов'язане. Цього року хоч такі не надто привабливі, але квітки тримає ще. Ось там всерединці видніється Нептунчик. Продовжує квітнути, сорт дуже довгоквітучий. Колись він в мене був в стандарті і надзвичайно мені подобались його каскади і довге е, цвітіння. І ось тепер він в мене є в метелику. Дуже щаслива, що він мені трапився. Зараз ростить своїх вже діток і продовжує тішити цвітінням. У нього там ще є одна гілочка, але, на жаль, важко добиратися до всього. Думаю, і так помітно, який він красунчик. Тільки погляньте, як пасують один одному Амадоро і Лігато. Особливо на заході сонця їхні відтінки якось так поєдналися і чудово доповнюють один одного. Я ось спеціально їх так поставила поруч один з одним.
І милуюся. І ось це, до речі, другий ароматизатор мій балкону, Амадоро. В нього досить таки сильний аромат, смачний аромат, приємний, мені до вподоби. І разом з жовтим восковичком вони тут створюють <laughs> просто запахи неймовірні. Ось такі вони гарнесенькі. Це в мене лігато доростив квіточки такої трішки дивної форми. Ось. Але дуже гарні. І ось такий вагомий простір займають ось ці каскади Паваротті. Він у мене такий цвітун щороку. Кущ великий, йому вже багато років. І постійно він мене радує такими величезними каскадами квітів. Попри це ростить також дітей. І йому це не заважає ось так чудово квітнути. І такий насичений винний колір, трішки контрастні його защипи, які переходять в такі помаранчеві відтінки. Дуже гарна орхідея. І в мене навіть трішки він ароматить. Ось такий він величезний. Треба буде вже його, напевно, омолоджувати скоро, бо шия така гола. І тільки почне ростити корінчики від шиї, то я його, напевно, зріжу і пересаджу окремо. А пеньочок залишимо на діточок. Поруч продовжує квітнути чарівна фонда. Так само вона довгоквітуча. Скажу з вже власних висновків, що достатньо стресостійка. Вона після покупки не скинула в мене жодної квіточки, жодного бутончика і прекрасно адаптувалася, так само корінці не скинула, як деякі орхідеї полюбляють. Тому можу сказати, що сорт дуже витривалий. І ось така вона гарненька. Дивіться, які ці чудові переливи кольору, ці сплеші і навіть крап біля защипів. Ще скажу, що якщо понюхати її так близько, то відчувається легкий аромат. Звісно, вона не ароматить на відстані, але якщо близько до неї підійти, то можна його відчути. Це все в мене продовжується зимово-весняне цвітіння. Літніх квітоносиків немає, лише ось ця краса, тоші. Тут щось не домутувала на останній квіточці.
Видала мені новий квітоносик, ось він. Пробував він щось розгалужуватися, але в нього, напевно, не вийде, немає сили стільки. Тому е, буде, напевно, такий одинарний. Але вона тут постаралася, квітоносик такий пишний, квіток багато, тому я їй це пробачу. Навіть я, чесно кажучи, не очікувала, що вона видасть ще одного квітоносика, бо в неї там ростуть дві дітки. Ну, як ростуть? Вони наразі завмерли в рості, не так розвиваються, як би мені цього хотілося, але я розумію, тому що на квітоносик потрібні їй сили. Дуже гарний метелик, такий крапчатий, сплешистий, тобто в ній є все поєднане, що тільки можна поєднати. Дуже вона контрастна і гарна рослинка. І ось продовжує в мене квітнути такий чудовий, ніжний бігліпчик пілор. Назви я його, на жаль, не знаю. Він всі ці квіточки тримає, це ще магазинне його цвітіння. І ось намагається мені доростити кілька, правда, одну квіточку він відсушив, бутончик. А ось ці, з якими прийшов, тримає практично всі, здається, крім одної. Одну також він відсушив. І такий він досить ще свіженький, тверденький, дуже гарний бігліпчик. Я його придбала трішки проблемним, але він з цією хворобою впорався, а в нього коріння було дуже не дуже. Я його кілька разів пролила топсином і більше нічого не робила, не пересаджувала, звісно. І він активувався, почав рости, ростить новий листочок. І ось так продовжив ростити квітоносик. А корінчики, ті, що гнили, припинили цей процес. І наразі з ним все добре. Тут ще продовжує красуватися Тайсуко Анна. Має ще достатньо багато квіточок, нових не дорожчає. Але я думаю, що вона вже і так своє відцвіла достатньо довго. І пора їй вже відпочивати. Бачу, що активно почала рости, росте новий листочок. Я думаю, що цим квіточкам залишилось недовго. Буду скоро їх зрізати. Я навіть не помітила. Тут сховався далеко в мене Fuller Sunset або Sand River, має кілька назв. Він десь там був ось так схований, <laughs> собі ріс. І я побачила, що він там є.
Тут просто так багато рослин, всі на купу, що деякі можна навіть не помітити. Дуже гарна рослинка з такою крупною яскравою квіточкою. Квіточка більша від фонди навіть. Це його дорощені квіти. Дорощені трішки більші, ніж були ті, що спочатку розкрилися. Надзвичайно гарний, чудовий сорт. Хто ще не має, ось його так само рекомендую. А ось тут взагалі без лишніх коментарів. Погляньте на цю рослину. Це все дорощені квіточки. Має таку здатність дорощувати. Це друге домашнє цвітіння рослини і просто ось така розкіш. Надзвичайний каскад. Я, чесно кажучи, не вірила, що він так може, тому що на, на фото садівника було саме таке цвітіння, і достатньо було важко повірити, що ця рослина здатна на такого типу цвітіння, але це правда, він ось такий каскадник, і коли квіточки просто ідеально повернуті одна до одної, дуже фотогенічний, чудовий е, сорт. Е, під назвою е, Princess Sakura, здається. Там ще є кілька назв, є номер п'ятдесят сімнадцять. Я вже його кілька разів показувала, але просто це гріх не показати. Ось таку красу. Дивіться, скільки квітів. І це той, хто мене здивував дуже сильно. Це Snowball Butterfly. Це підліток від Sony. Перше його цвітіння, і ці квіти він тримає близько трьох місяців. Маленький кущик ось видав спочатку три квіточки, а потім дві доростив. І досі вони квітнуть, вони свіженькі. Правда, в кінці цвітіння він от видає такі зеленкуваті відтінки на губі. Спочатку їх немає. Ось по цій квітці, яка розпустилась останньою. Видно, що вона не настільки зелена, як ось ті, що розкрилися першими, ось по цих двох квіточках. Але це просто, просто улюблений, <laughs> напевно, білий мій метелик. І в нього такі гарні ці рвані края і дуже яскрава контрастна губа. Це от просто любов.
Надзвичайний. І ось там я тільки помітила, що у мене вже геть засох мій Cherry Bomb Є С два. Вон є якийсь один дорощений бутончик, але всі квіточки вже підсушилися. Треба вже обрізати його. Своє, я думаю, він показав. Був дуже гарний, красивий, довго цвів. І настав час вже дати йому відпочити. Ще раз покажу амадорчика. Я думаю, що він буде ще довго мене радувати, тому що такий довгоквітучий гарний сорт. Вже теж почав активно рости, ростить листочок. Хоч розетка така слоняча, куди вже там листочки, але він старається <laughs> здивувати, ростить ще новий. Сподіваюсь, не більший, ніж попередній. Ну, ще на кінець покажу цього неймовірного бігліпчика з такою мутацією, трішки рваного краю зі сплешами. Він же у мене розкрив майже всі квіточки. Я ще чекаю на останні три квіточки і буде повний розпуск. Кажуть, що бігліпи такі капризні, але цей мені трапився надзвичайно стійкий. Він не скинув жодної квіточки, він переніс нормально пересилку. І всі квіти на місці, коріння на місці. Тут в нього дуже маленька така приємна розеточка. Він всюди вміститься чудово. Ось такі рослинки я люблю. Ну і, звісно, його неймовірна краса. Про що я говорю, що інколи звичайні бігліпи бувають красивішими від метеликів. І ось це той випадок. Вони поруч з розетою дуже доповнюють один одного.
І, звісно, не можу вам не показати свою любов. Це в мене просто окрема любов до цієї мутації, а саме мутації нижніх защипів. Я маю кілька таких рослин і наразі дуже хочу поповнювати свою колекцію, але вони не настільки часто трапляються, як би цього хотілося. Тому поки що милуюся тим, що маю. А маю я ось такого красеня. Донедавна мені вдалося навіть знайти його назву, дівчинка допомогла. Ця назва трапилася саме в азіатських підлітках, бо купляла я його голландською рослиною, проте вони ідентичні. І звати його Victory Star. Ось така зірочка, він такий красивий, такий плотний, цупкенький і має такі ось чудові нижні защипи.
Рослина дуже контрастна, дуже така радісна з вигляду. Надзвичайно вона незвичайна. Губа жовтенька, він не вигорає практично, залишається таким, лише, можливо, зникає сам жовтий фон. Наступна орхідея в моїй колекції з нижніми защипами – це Модена, всім відома. Вона любить часто мутувати в бантики, бабулетки. І ось таку мутацію в неї я зустріла вперше. Відразу побачила її серед своїх екземплярів і вхопила. І зовсім я не шкодую про це, тому що рослина надзвичайна, вона довгоквітуча, з гарною крупною квіточкою і з прекрасними контрастними защипами. Вони так само можуть бути різними в різний сезон по відтінках своїх.
Ось це Вашингтон, той, що з нижніми защипами. Він у мене був нещодавно омолоджений, посадили я його ось так в закриту систему, і він непогано її прийняв. Всі корінчики на місці, ось ростуть нові. Він просто з гігантською розеткою. Це друг Амадору <laughs> по розетках. Ось, і ростить в мене новий листочок. Це мій улюбленець з цією мутацією, він просто неперевершений. Ця рослина просто попала мені в саме серце, я як його побачила і зрозуміла, що це любов. Вставлю відео, як він у мене цвів. Зараз, на жаль, квітоносика немає, але я дуже сильно чекаю на його нове цвітіння. Сподіваюсь, воно буде таке, як і попереднє.
І зараз покажу, хто ще поповнив мою колекцію нижніх защипів. Це ось такий величезний масивний кущик з дуже гарним здоров'ям. Ось вже активувалися корінчики, починає рости він. Він вже в мене трішки довший час. Мав ось такий зрізаний квітоносик в теплиці. І це просто неймовірний сурфсонг із мутацією нижніх защипів. В мене ніколи не було цієї орхідеї в стандарті, проте я знаю, що він дуже стресостійкий, витривалий, довгоквітучий, красивезний сорт з надзвичайно яскравою квіточкою. І ось моя колекція поповнилася саме таким екземпляром. Тільки погляньте на ці такі зеленкуваті красиві защипи і наскільки гарно там е, згущуються фарби, е, утворюються такі сплешики через ці защипи. Е, вони такі трішки темніші від загального фону. Е, квітка сама не вигорає дуже сильно, тому Він тримає свій колір довгий час і защіпи має трішки на контрасті. Дуже гарний, я рада, що він мені також трапився і поповнив ряди моїх улюблених орхідей з нижніми защіпами. Ще знаю, багато і часто мутує котик, але я його ще не маю, він такий більш розповсюджений, можливо, з часом так само його собі придбаю.
Ну що ж, наче показала трішки краси, більше, на жаль, не маю. Все, що цвіте зараз, ви побачили. Нових квітоносів немає, але в мене така пора. Зазвичай влітку в мене вони не ростять нові квітоноси, а продовжують своє зимове та весняне цвітіння. Тому милуюсь тим, що є. Всім бажаю гарного дня. Підписуйтеся, хто ще не підписався. Дякую вам за лайки, за перегляд. І до нових зустрічей!